Так, любі друзі, давайте, поки не розпочався двіж, який невідомо скільки буде тривати. Може день, може 3 дні, може, як зазвичай, тиждень чи два. Я зроблю якесь таке проміжне відео з якоюсь інфою загалом про канал. Бо я певний час тому, особливо це було, мабуть, пов'язано з нашою грою в третьому сезоні, тому що до того цей сезон був виключно присвячений іграм. Цей канал, вибачаюсь, був присвячений іграм і особливо Diablo 2 Resurrected для поціновувачів, так би мовити. Я ото думав створити мені декілька каналів, я вирішив створити розділи на одному каналі, і я навіть переіменував його, да, тому що до того він називався щось на зразок Diablo 2 українською. Я створив два розділи, один учбовий, ну, звичайно, залишився ігровий, зробив ще учбовий і, умовно, такий розумний, да, розділ. Я навіть зробив деяку кількість відео в розумному розділі, а потім я так щось замислився, ну, знаєте, просто коли ти щось розумне кажеш, дуже важливо, щоб воно якби і заходило, і було кому слухати, ну і щоб те, що сказано, воно влучало саме туди, як треба, і так, як треба. А то тут, знаєте, нещодавно на якийсь комікс натрапив за темою «Зоряних війн», і там було про те, чому джедаї використовують світлові мечі. Ну і там таке пояснення було, що це така зброя, яка дуже точна, на відміну від всієї іншої. Тобто, коли джедай хоче битися, ну, коли він вже вирішив, що треба битися і ніяк інакше не вийде, то він б'є саме туди, куди треба. Ну, я, в принципі, з цим погоджуюся, хоча іноді, якщо доходить діло до, як то кажуть, тотального і масового знищення, звичайно, одним джедайським мечем не обійдешся. Тут треба щось на зразок Авада Кедавра плюс мультішот. Не знаю, якого-небудь там тисячного левела. Ну, добре. Це так, такі специфічні жарти. Ви знаєте, у мене є жарт, яке закляття з Гаррі Поттера реально може врятувати світ. Ну, можете подумати як-небудь. Воно існує, воно одне єдине, воно там присутнє. Ви всі його дуже добре знаєте. От воно може врятувати світ.
Сумніваюсь, що щось інше зможе. Так от, повертаємося до каналу. Справа в тому, що зараз я зробив одне чи може два, я вже не пам'ятаю, відео в учбовому розділі. Ну, я не знаю, якось воно не зайшло, мабуть, чи ще щось. Тут просто своя проблема, розумієте, можна зробити якесь дуже круте відео, і людей, яким воно буде цікаве, їх там умовно один на сотню. А можна зробити якесь бла-бла-бла, там з малюночками, там стрибаючими звірятками, різнобарвними цими такими, я не знаю, <laughs> бльостками, і дивитися його буде кожен другий, а там кожен десятий ще й лайк поставить, да? Хоча відео буде нікчемне, ну і все таке інше. Тому, ну і взагалі це така окрема тема, я зараз її не зачіпаю на каналі. Що стосується розумного розділу, я вже сказав, я, звичайно, принаймні планував його використовувати не як зброю масового знищення, як джедайський меч, який б'є там точно і куди треба. Але там ще виникло одне питання, знаєте, всі ці розумності, їх треба було раніше розповідати. Тобто зараз насправді дуже складно вигадати якусь розумність. Ну, тобто їх всіх треба було зрозуміти ще раніше і не просто зрозуміти, а почати використовувати і застосовувати. А коли пройшов навіть час застосування всіх цих розумностей, а ти про них тільки починаєш розповідати, ну, хоча зрозумів я це дуже давно, наприклад, ну, відчуваєш себе трішечки, я не знаю, божевільним, знаєте, така специфічна якась різновид божевілля. Ну, то добре. Тому, чесно кажучи, з одного боку я при бажанні можу по 3 відео в цьому розділі на день писати, з іншого таке бажання виникає аж ніколи. От, тому я не знаю, може я якісь ще відео напишу, коли мені буде дуже весело, чи я так захочу якось повеселитися. До речі, подивіться на цю сову, яка намальована. Не знаю. Я хотів сюди якийсь кумедний малюночок. Не думаю, що вона на мене схожа, але перед тим, як перед сезоном, я думаю, під час сезону щось буде таке. От, тому ось така ситуація. І, до речі, а тепер оголошення для тих, хто дивиться канал саме через ігровий контент. Ну, дивіться, насправді, я, особливо для тих, хто тільки не долучився, на каналі дуже багато корисного контенту. І навіть не дивлячись на те, що у нас кожен сезон виходить новий патч, навіть те, що я там ще робив, наприклад, в кінці першого сезону, воно до сих пір здебільшого актуально, і там, ну, є дуже багато чого цікавого.
Тому, знаєте, немає сенсу, принаймні я так вважаю, повторювати багато з тих речей ще раз, ще раз і ще раз, просто для того, щоб набивати собі перегляди і все таке інше. Ось більше того, на каналі є досить багато такої інфи, яку ви, скоріше за все, знайдете лише в англомовному сегменті YouTube, ну, стосовно Diablo 2 Resurrected. Особливо я багато такої інфи давав наприкінці другого сезону, тому що я хотів сформувати команду на третій. Ну, в принципі, щось у нас вийшло, але ж ви самі розумієте, що зараз ситуація не така, коли такі речі, як ігри і контент, пов'язаний з іграми, бурхливо розвивається. Тому у мене, знаєте, виникло питання. Я, в принципі, не дуже такий прямо, як вам сказати, не дуже зацікавлений там створювати якийсь окремий контент, типу для учасників ком'юніті, да, як їх там називають. Ну, знаєте, там у YouTube зараз з'явилася там функція, що ви можете якби вступити там join, да, щось на зразок join the channel, стати якимось там привілейованим користувачем і отримувати додатковий контент. Тим не менше, я так подумав, розумієте, наприкінці другого сезону я все це робив, хоча контент дійсно дуже якісний, але я це, в принципі, зробив, тому що в мене була власна, якби, є власне бажання, я хотів зібрати команду, я хотів її максимально апгрейднути і так далі. А зараз я подумав, ну, створювати такий контент у мене майже немає часу. Да? Тобто, ну і в принципі бажання теж великого нема, тобто є інші справи. Я подумав, що я можу створювати подібний контент, ну, наприклад, да, які речі корисні, які білди, там, наприклад, там, топові, да, як їх грати і так далі, і так далі. Аналізувати якісь там дуже специфічні механіки на зразок ось тієї механіки, яка існувала. В принципі, я не буду понтуватися, я навіть не знав про існування такої механіки, як Next Hit Delay. Да? Тобто, ну, ми не завжди рахуємо якісь речі, просто ми знаємо, що щось працює, наприклад, той самий Wake of Fire у Асасінки, він працює дуже добре навіть на 8 PPL в соло, ну, десь до середини, десь до четвертого акту Найтмара, наприклад. А те, що через цю механіку Next Hit Delay фактично воно майже втричі слабкіше, ніж могло б бути, ну, якось ми про це навіть ні я, мабуть, ніхто інший не замислювався. Особливо і тільки хтось там окремо знав, що о, воно існує. Так от дивіться, що я хочу запропонувати. Я зроблю опитування на каналі.
Мета така. Тобто, звичайно, ігровий контент залишиться, він буде більше такий, знаєте, ну, щоб просто подивитися, там, не напрягатися. А якісь теми, ось такі на зразок, які я показував, як робити якісь специфічні речі, там розбір специфічних механік, розбір речей, ну і так далі, да, розбір білдів, щось таке, ну, вже дуже продвинуте. Принаймні це, знаєте, буде в першу чергу стосуватися тих, хто дійсно там достатньо серйозно ставиться до гри. Я можу зробити дійсно для, скажімо так, привілейованих користувачів. Я ось питаю, тобто хтось в цьому зацікавлений, тобто, ну, якщо буде певна кількість людей, які там зможуть підтримувати саме створення цього контенту, то я це зроблю. Якщо не буде, ну, будемо, як то кажуть, робити поки те, що робиться. Ось таке питання. Ну, добре. Скоро буде старт четвертого сезону Diablo 2 Resurrected. Я буду грати на хардкорі. Я не знаю, можливо, я навіть створю... Так, я зараз це зроблю. Я створю новий плейліст, який буде називатися щось на зразок Diablo 2 Resurrected, четвертий сезон Ladder. Хардкорний челендж за ФГшечкою. Ну, тому що, якщо ми хочемо заробити ФГшечку, я взагалі не бачу сенсу зараз грати на софткорі, тому що там все дуже швидко дешевше. От, на хардкорі, можливо, ще якусь ФГшечку можна заробити, якщо ти вмієш грати. Ну, якось так. Все, любі друзі. До зустрічі, до побачення на старті четвертого сезону. Та-дам!